Тому, звісно, що на Різдво треба подумати не тільки про себе, тільки про свою родину, а подумати про близьких, рідних, а також і про фронт, про наших хлопців, які захищають, бо вони знаходяться на передовій, додому навряд чи хтось зможе повернутися, відсвяткувати з родиною. Тому наша задача, щоб сьогодні вони відчули, що тил, да, чи сьогодні цивільне життя, воно не десь відірване, а сьогодні ми думаємо про хлопців, які знаходяться там саме через якісь подарунки, через якісь листи, які ми готуємо, чи ми напишемо, да, через шкільні заклади, чи дитячі садки, які там намалюють, напишуть, і тим самим вони зможуть відчути, що про них піклуються, про них думають, і вони не забуті там. От, і наша задача – це донести. Ми вже зробили перші внески на ці подарунки для того, щоб першими зробити приклад, як це робиться. Тобто в нас вже є там 10 людей приблизно. Ми плануємо завтра зробити закупку, взяти два ці напрямки, шпиталь і фронт, зробити показові ці подарунки, які вони повинні бути, як це робиться, зібрати в коробочку. З 25 жовтня в нас в міському саду планується, це на суботу, в нас планується вечір подяки ЗСУ. От, ми хочемо там теж презентувати цей проект, і вже будуть готові подарунки, як це виглядає саме.